Історія Саші та загубленого храму. Sasha був звичайним хлопчиком, але коли він сідав за комп'ютер і запускав Майнкрафт, він ставав Сашею-дослідником, безстрашним шукачем пригод у кубічному світі. Його база була скромною – невеликий дерев'яний будиночок на краю соснового лісу, з маленьким городом та загоном для пари овець. Але Сашу завжди вабило невідоме. Одного разу, роздивляючись стару карту, куплену у мандрівного торговця, Sasha помітив дивний символ у глибині джунглів, далеко від його дому. Символ нагадував піраміду чи храм. «Це мій шанс на справжню пригоду», – подумав Sasha. Зібравши найнеобхідніше – залізний меч, кірку, трохи їжі, хліб та смажену курку, факели та компас, Sasha вирушив у подорож. Шлях був нелегким. Він перепливав річки, долав високі пагорби, пробирався крізь густі зарості. Ночами доводилося швидко будувати тимчасове укриття або відбиватися від зомбі та скелетів, що вилазили з темряви. Павуки шаруділи у листі над головою, а моторошне шипіння кріперів змушувало серце калатати швидше. На третій день подорожі Sasha нарешті дістався густих, вологих джунглів. Величезні дерева сплітали свої крони високо над головою, створюючи вічні сутінки. Повітря було сповнене незнайомих звуків, криків папуг та шурхоту невидимих істот. Пробиратися крізь ліани та густе підлісся було важко, але компас вказував уперед. І ось серед зеленого моря листя Sasha побачив його – старовинний, порослий мохом та ліанами кам'яний храм. Він виглядав покинутим і таємничим. Обережно тримаючи меч на поготові, Sasha увійшов усередину. Храм був темним і тихим. Коридори вели вглиб, а на стінах виднілися дивні візерунки. Раптом Sasha почув клацання. Він наступив на натискну плиту. Зі стіни вилетіла стріла, пролетівши повз нього. «Пастки!» – зрозумів Sasha. Тепер він рухався ще обережніше, освітлюючи шлях факелами та уважно дивлячись під ноги. Він знайшов важіль, схований за ліанами. Потягнувши його, почув гуркіт. Десь відчинився таємний прохід. Пройшовши ним, Sasha опинився у великій залі. Посередині стояла скриня. Але шлях до неї перегороджували розтяжки, ледь помітні у тьмяному світлі.
Ще пастки, пробурмотів Sasha. Обережно використовуючи ножиці, які він завбачливо взяв із собою, він знешкодив розтяжки одну за одною. Затамувавши подих, Sasha відкрив скриню. Усередині лежали справжні скарби – кілька смарагдів, золоті злитки, залізна кінська броня і три блискучі діаманти. Sasha не міг повірити своїм очам. Це була найбільша знахідка за весь час його гри. Але радість була недовгою. З темних кутків зали почулося гарчання. Це були зомбі та скелети, охоронці храму. Sasha схопив скарби і кинувся бігти назад, ухиляючись від стріл та відбиваючись мечем. Він вискочив із храму, ледве встигнувши відновити дихання, і помчав геть із джунглів, подалі від небезпечного місця. Шлях додому здавався легшим, адже тепер Сашу гріла думка про здобич та пережиту пригоду. Він повернувся до свого будиночка втомлений, але неймовірно щасливий. З нових діамантів він скрафтив собі чудову діамантову кірку. Стоячи на порозі свого дому і дивлячись на захід сонця над лісом, Саша-дослідник уже мріяв про нові подорожі. Можливо, наступного разу він збудує портал у Незер або знайде підводну фортецю. Світ Майнкрафту був сповнений таємниць, і Sasha був готовий їх розгадати.